Трамп тим часом оголосив, оголошує, розпочинає нову війну. Так, той, хто не хотів воїн, той, хто їх типу зупиняє, розпочинає нову. Мова йде про Венесуелу. Про це пише видання Washington Examiner. Звісно, це поки що не офіційне повідомлення, але є дуже цікаві деталі. Дональд Трамп санкціонував удари по суднах, що перевозять наркотики з Венесуели. Це доконаний факт, і такі удари вже були, і Марко Рубіо сказав навіть правильно і зробили. Але нарощування Збройних сил США по всій країні значно масштабніше, ніж це потрібно для подібних операцій, пише видання. Ну, до прикладу, що пишуть журналісти? Військові стратеги вважають, що зібраних сил США тепер достатньо для захоплення та утримання ключових стратегічних об'єктів, таких як порти та аеродроми на території Венесуели. При цьому Пентагон публічно повідомляє і не приховує факти підготовки такої військової операції. Це проводилося під час навчань біля берегів Віргінських островів. І льотчиків скидали із парашутами, і інших долучали військових до цієї операції, підготовлювали їх до взяття під контроль аеропорту. Тобто вони фактично сьогодні вже не те, що виношують плани, а готують військову операцію проти Венесуели. Отака, друзі, ситуація із Трампом. І ще одне попередження він зробив, але цього разу уже Хамасу. Ви знаєте, що було передано мирний план Хамасу, вищий військовий лідер Хамас Ез Аль-Дін Аль-Хадад відкинув цей мирний план Трампа. Він вважає план президента США способом ліквідації Хамас. Звісно, на це він не може піти. І ватажок цього терористичного угрупування, який брав участь у плануванні вторгнення до Ізраїлю сьомого жовтня двадцять третього року, закликав переговорників Хамас відмовитися від запропонованої США угоди та продовжити війну з Ізраїлем. Окремі в Хамас виступають за нібито цю угоду з певними коригуваннями, але їх голос доволі слабкий. Трамп, в свою чергу, заявив, що угода з Хамас має бути досягнута до шостої години вечора неділі післязавтра і пригрозив терористам пеклом, якщо цього не станеться. І дійсно, Трамп уже перекинув до Катару навіть літаки, але сказав, що то для гарантій безпеки Катару. Трамп написав відповідний величезний пост у себе в мережі Truth Social, я вам наведу його основні тези. Він пише: «Я прошу всіх невинних палестинців негайно покинути цю зону, де в майбутньому може статися масова загибель людей, і перебратися до більш безпечних районів Гази. Всім буде надана необхідна допомога тими, хто готовий прийти на допомогу. Однак, на щастя для Хамас, їм буде дано останній шанс. Угода з Хамас має бути досягнута до неділі вечора о шостій годині за часом Вашингтона, округ Колумбія. Всі країни підписали угоду. Якщо ця угода, яка є останнім шансом, не буде досягнута, то на Хамас обрушиться таке пекло, якого ще ніхто ніколи не бачив. На Близькому Сході буде мир, так чи інакше, написав президент США.
Якби ще в нього були такі рішучі дії по відношенню до Путіна, взагалі було б прекрасно. Сполучені Штати вже Америки сьогодні повідомляють про те, що нібито Хамас погодився на припинення вогню і підписання угоди. І угрупування Хамас дійсно погодилося на пропозицію Дональда Трампа звільнити всіх ізраїльських заручників, обговорити деталі нового мирного плану, про це пише Аль-Джазіра, та й сам Трамп про це повідомив. Угрупування Хамас заявили, що погоджується передати управління над сектором Гази незалежному органу палестинських технократів на основі палестинського національного консенсусу та арабської та ісламської підтримки. І водночас вони там зауважили, що майбутнє сектора Гази і Палестини будуть вирішувати в рамках комплексної палестинської національної програми, в якій Хамас братиме участь і робитиме відповідальний внесок. Трамп дійсно намагається зараз домовитися з терористами, а не знищити їх. Наскільки це йому вдасться, будемо дивитися, тому що там не так все однозначно, як може виглядати на перший погляд. Я розумію непереборне бажання Трампа отримати Нобелівську премію за вісім, як він каже, зупинених воєн у світі. Саме війна в секторі Гази мала стати, має стати і, можливо, й стане восьмою зупиненою війною у загальному кейсі мирних ініціатив Трампа. І Трамп отримує тоді точно премію і скаже, нарешті справедливість у світі має місце, в тому числі і у мене. Подивимося, друзі, як буде виглядати, але Трамп переконаний, що саме така заява Хамас – це готовність їх до тривалого миру. І він заявив наступне. Ізраїль має негайно припинити бомбардування Гази, щоб ми могли швидко та безпечно вивести заручників. Зараз це занадто небезпечно. І далі він каже, ми вже ведемо обговорені деталі, які потрібно врегулювати. Це стосується не лише Гази, йдеться про довгоочікуваний мир на Близькому Сході. До речі, влада Ізраїлю, як я сказав на початку відео, доручила своїм військам зупинити виконання операції з захоплення міста Гази. Про це повідомляє ізраїльське армійське радіо Галей Цахал, це офіційне повідомлення. Дослівно це звучить наступним чином. Після нічних оцінок ситуації і переговорів з американськими представниками політичне керівництво дало вказівку армії оборони Ізраїлю скоротити активність в Газі до мінімуму і проводити тільки оборонні дії в секторі. Ну, я думаю, що не останню роль у такому рішенні Хамас зіграли і американські військові літаки, які прилетіли до Катару. І гарантії безпеки для Катару вже не вдасться Хамасу дестабілізувати так нахабну ситуацію на Близькому Сході, демонструє Трамп своєю присутністю там. Чи це справді такий фактор? Ми будемо обов'язково, друзі, розбиратися на каналі із фахівцями, які добре знаються на Близькому Сході. Тому ще раз наголошую, перевіряйте свої підписки, слідкуйте за новими випусками тут, уже з понеділка ви будете бачити багато нового цікавого контенту, мого і моїх колег.
Чи справді Трамп буде і далі продовжувати таку агресивну політику у всьому світі, як то, наприклад, він робить із Венесуелою, і чи буде вона направлена проти Путіна, ми будемо, звісно, дивитися. Але от на рахунок Путіна в мене поки що великі сумніви. Тому що про Росію Трамп воліє мовчати, він все віддав на відкуп європейцям. Це очевидно, це зрозуміло, саме тому Путін нахабніє. Більше провокує європейців до конфлікту. Чи буде цей конфлікт повноцінним, чи переросте в повноцінну війну, я особисто цього не виключаю. Трамп тим часом буде воювати з тими, кого він може справді перемогти. Ну, однією з таких країн є Венесуела. Ви вже знаєте про те, що Трамп фактично дав команду вже давно знищувати катери, які перевозять наркотики. Американські війська знищили ще один такий катер в міжнародних водах недалеко від узбережжя Венесуели. Це вже четвертий знищений корабель, який перевозив наркотики. Вони знищили також чотирьох наркотерористів. Так заявив глава Пентагону Піт Хегсет. Судно, каже, перевозило значну кількість наркотиків, які прямували до Америки для отруєння нашого народу. Він також додав, що розвідка США без сумнівів підтвердила наявність на судні заборонених речовин, а люди, які їх перевозили, діяли за свідомим транзитним маршрутом наркотрафіку. Удар стався фактично менш як через день після того, як Трамп у повідомленні Конгресу оголосив членів наркокартелі терористами та повідомив, що Вашингтон тепер перебуває з ними в стані збройного конфлікту. І дійсно, я вам вчора розповідав про те, що Трамп мобілізував дуже багато військових для того, щоб проводити військову операцію проти Венесуели. Як там будуть розвертатися події, знову слідкуємо, друзі, моє передбачення, що Трамп дійсно там може почати військову операцію. Тому що Венесуела йому буде перемогти легше, ніж Путіна.